25 березня усі ми ще раз впевнились в тому, що в Малишковому краї продовжують народжуватись і зростати талановиті обдаровані діти. Виставка «ВЕЛИКОДНЯ радість», приурочена до пасхальних свят, цього року вражала різноманіттям направлень робіт. Тут можна було побачити як традиційні писанки і вишиванки, так і роботи орігамі і випалювання.
Мені ця виставка дуже сподобалась. Тут є роботи різних дітей віком від 9 і старше років, ну, малюнки є, є вишивки, роботи із паперу, ну і різні картини.
До виставки готувалися серйозно і довго. Свої роботи представляли як окремі учасники, так і шедеври, виконані цілими родинами та колективами. Навіть найменші мешканці Обухівського краю радо взяли участь у такому заході.
Наші діти приймали участь в цій виставці дуже маленькі, з 3 років і до 6. Вони з задоволенням цю працю виконували, з задоволенням все клеїли, ми їм допомагали. І це дуже розвиває розвиток, уяву дітей.
Почесні грамоти, подарунки стали приємною винагородою за витрачений час, зусилля і частинку душі, яку кожен вкладав в свою роботу. Спільним подарунком для всіх учасників став святковий концерт.
Дивлячись на ваші роботи, серце радіє, що дійсно ці маленькі ручки можуть зробити такі витончені речі. А особливо радісно, що ці речі всі присвячені Великодньому святу, який скоро настане.
Тож цьогорічна виставка «ВЕЛИКОДНЯ радість», підтверджуючи свою назву, дійсно принесла радість всім учасникам і гостям.
Наш Господь Ісус Христос, Спаситель наш, своє життя ти на хресті віддав за нас, свою любов нам показав, наші гріхи з собою взяв. Ісус Христос, Спаситель наш.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, Студія Бард.